О, вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. От зараз я, оце я вам показав. Оце я в свій час, в мене були, в мене був мотоблок М Т З і були диски від нього. Але я поставив на нього е, шістнадцять диски, гуму білоцерківську F сто двадцять два, а це в мене залишилося. Е, чим? Ну, вони в мене лежали, п-, продати неохота було, та й ніхто і, і не міг би запропонувати таку ціну, щоб потім собі щось ху-, гарне купити. Як ви бачите, це не просто гума. Зверніть увагу. О. Це гума, яка зроблена ще в Г Д Р. Їй років, років і років. Подивіться, на ній тріщинки нема. І діаметр вона має шістдесят два сантиметри. Тобто, встановивши, ну, як ви бачите, ці диски в мене стоять для підгортання. Встановивши цю гуму, я трошки покажу вам здалека. О, ви бачите, який в мене виходить кліренс. О, кліренс став двадцять вісім сантиметрів, а був двадцять три на рідній гумі. О. Так от, зараз я покажу, ну, хто пам'ятає, ви всі бачите, що на рідній гумі Щоб її поставити, тут стоять отакі о хрестовини. Ну, пластини хрестообразні. На М Т З там тарілки стоять. Ну, це зовні, а це ось з середини. Отакий вигляд. О. Ну, оцей фокус я знав робити чи не робити. Е, ці просто пластини, я їх був би переставив би. Але по діаметру тут буквально е, тут прийшлось би перепилювати, щоб поставити вище. Воно тоді б не хватило б е, зовнішнього розміру. Тому прийшлося просто, я не знав, чи воно вийде. Просто, як ви бачите, я взяв пластину двадцять два сантиметри, вирізав тут десь товщина чотири міліметри, а може й п'ять. Вирізав цього, розміряв і прямо сюди прикрутив. Думав, що мені прийдеться давати е, якесь е, кутнички, щоб його посувати туди, щоб колеса вийшли на двір. Але що в результаті цього всього получилося? Я заміряв ще, е, цю відстань між центрами по, на моторсічові. Получається, ну всі кажуть шістдесят, нема там шістдесят, там п'ятдесят дев'ять сантиметрів. По центрах получається. У мене тут вийшло п'ятдесят вісім. Я так думаю, для підгортання п'ятдесят вісім сантиметрів це вже по центрам невелике горе. Головне, що не шістдесят п'ять, бо шістдесят п'ять заходити в міжрядку, воно б човплося. Но тут вийшло п'ятдесят вісім, і я так рахую, що буде нормально. О, хочу ще звернути увагу, звісно, я б тут би з задоволенням поставив би і еф сто двадцять два. Фермер ні, вона широкі, не, не, я був попробував, мені не подобалося. Так от, як ви бачите, ось. О. О. Тобто, якщо поставити сто двадцять другу гуму, вона приблизно буде тут проходити. Тобто, треба буде з цим кенгурятником щось робити. Мені так здається, що ну, вже якщо ставити гуму на шістнадцять, то її можна поставити точно на шістдесят. Тобто це воно відійде чуть в сторону і стане ширше. Мені щось здається, що цей кенгурятник тут стоїть, ну це його кріплення заводське, як ви бачите. О, О, то тут о, має, буде, якщо поставити більшу гуму, буде впиратися. Або ж е, робити оцю штуку іншу. О, я так думаю, що її взагалі треба оцю змістити туди. Ну, хочу зробити, переробити зовсім по-другому. Ну, у мене досвід є, я зроблю на майбутнє. І зроблю тут ще потрібно зробити захист для цього і всієї справи. Тут ще, ну, багато роботи. О, так. Ну то що, елементарно просто мені не прийшлось тут нічого доробляти. Просто на чотири болти поставив, пластина.
О, бо тут, ну, будова трошки, як ви бачите, трохи не така, як на Мотор Січові. Тут нема е, втулки, а тут а, просто Z-образна пластина. Вона вигнута на обидві сторони, за рахунок цього регулюється ширина. О. Ну, тут буквально треба було б пустити отако, якщо хтось проявить бажання, тут треба кільце таке пустити, десь міліметрів двісті в діаметрі і два сантиметри товщиною. Тоді, тоді тут потім до неї приварити пластини, приваритися те кільце, а це кільце приварити до цієї пластини. Тоді воно, колесо в нас тоді вийде на двір. Але я так думаю, що для випробувань цього буде достатньо. От такий він має вигляд. Ну що, кому сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь, діліться своїм досвідом. О. Ми переможемо. Слава Україні!